Тоді як Москва лицемірно вихваляє терористів на українському сході, на своїй території бойовиків-повстанців з Чечні просто випалюють будинками без суду і слідства. Кадировці нападають на поселення лише запідозрені у сприянні ополченцям, котрі днями штурмували Грозний. У селі Янді невідомі у масках облили житлові будинки бензином, а у вікна закидали коктейлі Молотова. Згоріли щонайменше 4 помешкання, а біля одного з будинків невідомі встановили вибуховий пристрій. Розпеченим залізом по дітях та старих. Ось такий він, руський мір. А у нас день тиші. Це спецкор на 2+2. Вітаю. Відкладений мир. Контактна група у Мінську так і не зібралась. Терористи не можуть скласти дебет з кредитом. День тиші під канонаду. Оголошений день без жодного пострілу розстріляли терористи з усіх боків. Добра воля.
Оступился когда-то в жизни, а сейчас стал полезным чем-то.
І за ґратами можна зберегти поняття справжнього громадянина. Сьогодні Україна повернула частину захоплених Росією земель. Навесні цього року разом з Кримом окупанти загарбили ще й частину Херсонської області, територію села Стрілкове у Генічеському районі, де розташовані кілька пансіонатів, частину півострова Чонгар у Генічеському районі та півострів Ад у Чаплинському. Зараз росіяни залишають свої позиції, а наші прикордонники укріплюються на географічній межі материкової України. Олена Ваніна розкаже більше.
Зараз це крайня точка Херсонської області. За кілька годин у сторону Криму прикордонники мають пройти ще кілька кілометрів. Але спочатку територію мають перевірити, вона може бути замінованою. Без пострілів і зброї російські військові залишають територію Херсонщини, яку захопили під час окупації Криму. Голова Державної прикордонної служби України каже, усе вирішувалося шляхом переговорів на державному рівні. Вони були тривалими і непростими. Подробиць, зазначає, повідомити не може. Запевняє лише, жодних поступок з українського боку не було. Відтепер землі поблизу Азовського моря, що належать Генічеському району Херсонської області, зокрема і дві газорозподільчі станції, знову переходять під контроль українських прикордонників. На Арабатській стрілці межа просунулась на 8 кілометрів у бік Криму, на місце, де закінчується Херсонщина на карті України.
Що стосується даної ділянки, це буде 8 кілометрів вихід якраз на межу Херсонської області. Півострів Чонгар Там до 2 кілометрів і півострів Ад там 1 кілометр.
Що зараз відбувається по той бік межі, прикордонники бачать у свої біноклі і приціли.
Ну, на даний момент їх не видно. Ну, буквально годину назад вони повністю підганяли техніку і забирали своє майно.
Прикордонники кажуть, просуватися на звільнені території будуть обережно, адже знають, що попереду можуть бути мінні поля. Повністю розміновувати їх поки що не планують. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсонщина, Спецкор 2+2.
Тристороння контактна група у Мінську сьогодні так і не зібралась. Перемови, які мали сьогодні пройти у форматі Україна-Росія, ОБСЄ за участі представників самопроголошених республік, зірвали самі бойовики. Приїхати вони просто не захотіли, бо, цитую, не встигають підготуватися. Про це напередодні заявив Денис Пушилін, що називає себе віце-спікером Верховної Ради ДНР. Він озвучив нову дату проведення зустрічі 12 грудня, а представник Росії, голова комітету Держдуми у справах СНД Леонід Слуцький озвучив свою дату 11 грудня. Українському ж МЗС цю інформацію не підтвердили. Раніше планувалося, що у Білорусі за один стіл знову сядуть екс-президент Леонід Кучма, посол Російської Федерації в Україні Михайло Зурабов, спецпосланець ОБСЄ Хайді Тальявіні та представники так званих ДНР і ЛНР. Вбивча тиша, день без пострілів, декларували у Києві. Україна укотре продемонструвала світові готовність до діалогу і припинення вогню. Терористи знову довели неготовність сісти за стіл переговорів. Як це було? Тільки факти у прямих включеннях та репортажах наших кореспондентів з різних куточків зони АТО. Буде прямий зв'язок із Мінськом, де зірвалася чергова спроба встановити мир на Сході. Надії та розчарування сьогоднішнього дня у матеріалі Костянтина Павлова.
Лакмусовим папірцем для терористів називають сьогоднішній день в РНБО. Він продемонстрував, наскільки готові Кремль та проросійські бойовики взагалі вести перемови.
Якраз в цей день буде зрозуміло, наскільки готові до припинення вогню бойовики, терористи, і наскільки там є координація їхніх дій.
У РНБО кажуть, про домовленості в рамках Мінських угод знають усі ватажки численних бандформувань. Погодилися теж начебто всі. Однак уже о 10-й терористи обстріляли наші позиції.
І ми прийшли до висновку і маємо певні гарантії того, що цей режим буде виконуватись. Але, на жаль, навіть вже на цей час у нас є два порушення режиму вогню.
Сьогодні українська влада вчетверте запропонувала терористам виконати мирні мінські угоди. Вперше режим тиші оголосили ще 5 вересня, одразу після підписання документа про припинення вогню. І вже наступного дня наші позиції обстріляли 10 разів. 5 жовтня бойовикам дали другу спробу. Режим тиші вони витримали 20 хвилин, а потім накрили артилерійським вогнем Донецький аеропорт.
Через 2 доби у зоні АТО оголосили новий режим тиші, під час якого мали бути припинені бойові дії та обстріли. Але попри домовленості, бойовики не переставали бити з артилерії та атакувати українські блокпости. У Міністерстві закордонних справ вважають припинення вогню ключовим пунктом Мінських угод. Тільки після його виконання сторони зможуть відвести важку техніку, розмінувати територію та демілітаризувати її.
Шлях до деескалації ситуації, як я вже сказав, він чітко закладений у мінських домовленостях. Тобто для того, щоб рухатись по цьому шляху, необхідно в першу чергу припинити вогонь. Мінські домовленості – це не є якимось меню у ресторані. Не можна вибрати тільки ті пункти, які комусь подобаються.
Знайти вихід з патової ситуації Україна, Росія та самопроголошені республіки мали б сьогодні у Мінську, але зустріч зірвалася, як і режим припинення вогню. Нова дата не визначена. В російській Держдумі кажуть про післязавтра. В керівництві самопроголошеної ДНР про 12 грудня. За даними Генштабу Збройних сил України, з дати оголошення припинення вогню 5 вересня у зоні антитерористичної операції загинули 192 українські військовослужбовці і понад 100 мирних жителів. Українська армія, залишаючись на своїх позиціях, відкривала вогонь лише у відповідь. Костянтин Павлов, Влад Долецький, Донбас, Спецкор, 2+2.
Режим тиші на окупованій території Сходу України проіснував одну годину. Вже о 10 ранку бойовики здійснили два артилерійські обстріли поблизу Дебальцевого. Про це повідомив начальник Генштабу України Віктор Муженко. Є загиблі і серед містян Авдіївки. Нагадаємо, домовленість про припинення вогню на одну добу була досягнута спільним українсько-російським центром з контролю та координації питань припинення вогню. У штабі антитерористичної операції звітують, сили АТО дотримуються режиму тиші.
Опади на українському сході характерного металево-вибухового гатунку останнім часом стали відверто щоденним явищем. Прилітає різне, але чи не найрясніше засіває градом. Цей реактивний впав на узбіччя Ростовської траси у районі Дебальцево лише напередодні. По українських позиціях на вістрі у напрямку Фащівки, там тримають оборону бійці 128-ї гірсько-піхотної, били калібром у 122 міліметри.
7 грудня, виходить, іменно 120-кою міною накрили мій блокпост. А у сусідні блокпости і сьогодні, і вночі, і сьогодні ранком тривали артобстріли.
У них на блоці є засіб масової інформації.
Пять каналов несчастных, сепаратистки всі. Вони нас українські можна строить, но тяжеловато. Що показують, що ми карателі, ми вбиваємо мирне населення, стріляємо по ним, при тому, що вони по нам стріляють, на утро показують, що ми вже по ним стріляємо.
Хоча запропонований до перегляду репертуарчик різноманітністю та об'єктивністю вирізняється не дуже, про знакову дату 9 грудня українські воїни знали.
Вони стараються Звідти нас обстрілювати дуже часто, провокувати нас. Ну, ми на провокації не поводимося.
Втім, на реальну перспективу тиші, враховуючи багаторазовий досвід попередніх домовленостей про перемир'я, українські бійці надто вже не розраховували. Світанок лише довів: поведінка та філософія бойовиків не змінились.
Надії не виправдались. Так ми можемо близько 9 годин в сусідньому блокпості були обстріли, причому було попадання в БМП, тобто обстріли продовжуються, про перемир'я ніякі мови йти не може.
І хоча обстрілів сьогодні зранку дійсно поменшало, про реальне настання дня тиші, принаймні на ділянці передової від Чорнухіно через Міус та далі до південних околиць Вуглегірська, говорити підстав немає. У Нікішиному близько опівдня була спроба стрілецької атаки. У районі Рідкодуба працювала артилерія противника. Мало того, у бойовиків з'явилась, можливо, і не нова, але надзвичайно потужна зброя. А що це може бути? Це, ну, це ж величезна воронка, ми ж бачили мінометні, там навіть 120, ну це щось таке потужне, да? Це наскільки?
Я навіть не можу сказати, що це. Ну, це, напевно, ствольна артилерія Д-30 десь зблизька під'їхала, вистрілила.
За кілька кілометрів від Фащівки на ростовській трасі тепер утворилось щось на кшталт розподільчої смуги. Це не новий кордон України, але прикордонники тут у наявності. Тепер на цьому крайньому українському блокпості на ростовській трасі поблизу Фащівки утворилася ще й своєрідна така вільна економічна зона. Точний фінансовий зиск від цих операцій підрахувати складнувато, але зовні, принаймні, виглядає це ось отак. Величезні довгоміри з вугіллям щоденно десятками перетинають цю лінію і рухаються з тимчасово окупованої території всередину України.
У нас антрацит, по-моему, красный луч.
Антрацит, красный луч.
На окупованій бойовиками українській території вугілля завантажують по ціні приблизно 250 гривень за тонну, розповідають оборонці на блоці. В Україну його продають, стверджують бійці, дорожче, ніж по 2000. Контролюють продаж не українські люди. Війна війною, але побутові вправи ніхто не відміняв. Хлопці добре розуміють жахливе становище цивільних на підконтрольних бойовикам територіях. Їхні бліндажі з землянками на передовій теж геть не п'ять зірок, за системою «все враховано».
Завдання наше тут, на нашому блокпосту, для того, щоб зберегти тут мир і спокій людей. І для того, щоб чим швидше закінчилася ця війна.
Вони стоять, бо знають за що, розуміють, що мусять. Натомість не можуть второпати, чому на тому таки вугіллі бойовики роблять гроші в Україні та чому з України до окупованих найманцями районів йдуть не лише харчі, але й ліки, перев'язочні засоби та будівельні матеріали.
Як раніше вони не стріляли, бо тут знаходиться ця дорога, Це реально їхня золота жила. Вони з цієї дороги живуть. Цілими днями їздить вугілля.
Українські воїни на передовій не знають відповіді на запитання, коли ця війна скінчиться. Але усе голосніше, особливо останнім часом, тут лунає припущення, що комусь в Україні вигідно, аби вона тривала. З Донеччини Олександр Моторний, Андрій Марченко та Петро Бойко. Спецкор 2+2.
І буквально кілька годин тому наша знімальна група на Донеччині на Фащівському блокпості натрапила на затор з вантажівок. Прикордонники на камеру коментувати причину зупинки руху відмовились. Утім, неофіційно розповіли, що отримали наказ не пропускати довгоміри з вугіллям від сепаратистів на велику країну, а на тимчасово окупованій бойовиками території вантажівки з їжею, медикаментами та й узагалі з будь-чим. Напередодні про схожі події відрапортував у соцмережах один з керівників добровольчих батальйонів на Луганщині. Утім, там про наказ згори не йшлося. Це була виключно ініціатива добровольців на блокпості. З мінометів та гаубиць терористи обстріляли станицю Луганську. Снаряди у мирне село прилетіли о 6 ранку. Кілька будинків повністю зруйновані, населений пункт без газу та світла. На щастя, ніхто з жителів села не постраждав. Ще один населений пункт неподалік станиці Верхню Вільхову вночі обстріляли з градів. Наталя Нагорна побувала на одному з найвіддаленіших постів. Оптимізму у неї від побаченого не додалось.
Свої будинки та сараї місцеві ледве встигають ремонтувати між обстрілами.
Красиво попал. Хорошо, хоть дом не задел. Один отсюда, второй за хатой.
А це така особливість станиці Луганської. Білого снігу тут майже не залишилось. Він увесь чорний від мін. Геть свіжий, розбитий мінами будинок. Він поруч з центральною дорогою в 5 метрах від автобусної зупинки. Немає у станиці тепер і казначейства. Ворота розбиті в друзки, шмат стіни вивалений. Після двох прицільних потраплянь мін півсела тепер ще й без телефонного зв'язку. Серйозно пошкоджений будинок Укртелекому.
На этом АТС стоят две станции, которые электронная, на тройку начинается, она пока работает. На двойку работать в ближайшее время не будет. Из-за прямого попадания.
У своїх бідах місцеві звинувачують українців.
Нацгвардия он стрелял оттуда. Ой, оттуда.
Так оттуда или оттуда?
Оттуда. Видите, куда ударило?
Здесь же нет Нацгвардии.
Как нету?
Но Нацгвардия здесь не стоит.
Ну, наши украинцы, наши друзья.
Полгода неужели нельзя добиться, разобраться, кто утюжит? Мы должны разбираться, кто утюжит нас, да? Или кто должен разбираться?
Но вы кого поддерживаете?
Я никого не поддерживаю, ни тех, ни тех сволочей не поддерживаю, потому что они не могут найти общего языка. Как такое может быть?
Військові розказують, ненавидіти все українське тут людей привчали цілеспрямовано. Пропагандистські газети лякають Америкою та розповідають про фіктивність існування України, датовані 2012 роком. Книжки про необхідність об'єднання з Росією ще раніше, 2008.
А здесь в каждом доме. Мы здесь их как бы понаходили. ФСБ как бы оно, ну, вело планомерную работу. Это все было заранее. Газеты выпускались 2012 года и так далее и тому подобное. Все шло планомерно.
И этому готовились, то есть чтобы, ну, Россия вливалась сюда. Ну, здесь до России буквально 7 километров.
До терористів ще ближче, лише 1,5 кілометра. Солдати на блокпосту навіть схованки не мають.
Только после сегодняшнего обстрела привезли кучку песка. И все. Больше ничего у нас нет. Мешки, которые здесь вот стоят, это нам помогли добрые люди.
Хотя бы по нам стреляли. А то люди, проверяем людей, вышли с автобуса. Стреляют снайпера прямо возле людей.
У нас нету связи с нашими командирами.
Ни рации нет, ничего.
У нас на посту стоит 5-6 человек, я даже не побоюсь этого сказать. И когда нам нужно вызвать подкрепление, подкрепление стоит 300-400 метров от нас. И мы не можем его вызвать.
Лише зрідка позицію прикриває танк.
Танк тоже приезжает, но не всегда стреляет. Либо наоборот, его притягивают, он, ну, зато стреляет.
То есть два варианта: либо ездит, либо стреляет.
Да.
Піхотинці розказують, безпосередньо зі станиці їм не дозволяють навіть відповідати на вогонь.
Людей накрывают, людей, мирных жителей накрывают, но они нам не разрешают им помочь, как бы предохранить от этот взрывы и от всего остального.
Але навіть без зв'язку, тепловізорів та бліндажів хлопці обіцяють триматися.
Не отдадим ни сантиметра.
Зі станиці Луганської Наталя Нагорна, Андрій Романок, Станіслав Петренко, Спецкор 2+2.
Новий центр звільнення полонених створено при Міністерстві оборони України. До його складу увійде 10 громадських активістів, які мають досвід ведення переговорів із сепаратистами. Окрім пошуку та звільнення заручників, вони займатимуться і їхньою реабілітацією. Новостворений центр співпрацюватиме вже існуючим при СБУ та волонтерськими організаціями. Наразі в полоні залишається 684 людини, серед них 181 військовий. Зниклими безвісти вважають 1600 осіб і близько 40 полонених тримають на території Росії. Керівник центру сподівається, що більшість бранців зможуть визволити до кінця цього року. Представники застерігають родичів не намагатись викупити своїх рідних з полону, це не гарантує звільнення, а ще й може спровокувати те, що обміняти заручників стане неможливо, за них вимагатимуть лише гроші. Здешевлення свободи. Апеляційний суд Києва скасував рішення Печерського суду і звільнив з-під арешту генерала Віктора Назарова, якого підозрюють у причетності до червневої катастрофи Іл-76 у Луганську. У ній загинуло 49 українських військових. Суд також знизив суму застави до 97 тисяч гривень, оскільки Назаров вже заплатив майже вчетверо більше, решту йому повернуть. Підозрюваний має з'являтися на всі допити, не може покидати Київ. Його закордонний паспорт зберігається у слідчого. Різниця в тому, що раніше в разі неявки за грати Назарова міг запроторити слідчий, а тепер для цього треба збирати новий суд. Генерал каже, як тільки гроші повернуть, він роздасть їм друзям, у яких узяв у борг. А військовий прокурор, який просив залишити арешт у силі, ухвалу прокоментував напівжартома, мовляв, зменшення застави – це удар по бюджету.
У нас на сьогоднішній день існують мільйонні збитки і є позови потерпілих понад 15 мільйонів гривень. Потрібно забезпечувати виконання зазначених позовних вимог.
А при чому це рішення до цього?
Сума застави може бути в подальшому стягнута. Все.
Звичайно, я нікуди не збираюсь втікати. Я працював і буду працювати на благо держави. От, я вважаю, що в ході тих заходів, які будуть проводитися в подальшому в рамках цього кримінального провадження, буде встановлена істина. А стосовно рішення сьогоднішнього, рішення апеляційного суду, я безумовно задоволений.
Комп'ютеризована реактивна артилерія. Щоб наші артилеристи не цілились на око, використовуючи дідівські методи, львівські волонтери закупили для них дорогі планшети, в які IT-фахівці закачали спеціальні програми. Вони дозволяють бійцям у зоні АТО швидше прицілюватись і точніше влучати із найпотужнішої на озброєнні української армії системи «Смерч». Дальність її стрільби до 70 кілометрів. Програми узгоджені з Генштабом. Освоїти їх бійці зможуть за якихось 20 хвилин. 30 гаджетів-помічників уже завтра з особовим складом реактивного артполку вирушать на передову.
Принцип зроблений модульний, тобто оновлені речі, необхідні речі, вони можуть доставлятися по мірі, скажімо так, потреб. Куплені ці планшети і, відповідно, додаткове обладнання, додаткові батареї живлення, там всі, всі чохли.
Ми будемо бити ворога безжалісно і до кінця, поки не виженемо його з нашої землі.
Волонтерство в Україні переливається через край. Як наслідок, волонтери, які допомагають армії, з'явились навіть у в'язниці. Півроку 28-річний засуджений у Старобабанівській колонії на Черкащині допомагав біженцям, спільно з іншими волонтерами одягав і утеплював кілька бригад на передовій. І лише недавно зізнався, він відбуває покарання за ґратами ось уже сьомий рік. Як це – стати волонтером за колючим дротом? Далі.
Перед Майданом Помаранчевим Костянтин Ходаковський втрапив до в'язниці. Перед Євромайданом у нього народилась донечка. Так, майданами розділяє свої особисті події 28-річний ув'язнений.
Как начался Майдан, он начал этим просто жить, потому что он человек, который за справедливость и который за лучшую жизнь.
Його дружина Віка з часу АТО ось тут у машині разом із донечками фактично живе. Вони всім сімейством – одна волонтерська родина. Костя в інтернеті все координує. Дружина на авто забирає і розвозить разом із Міланою бійцям.
Не с кем ее оставить, и она еще совсем мелкая. Мы начали ездить, когда ей было 4 месяца всего лишь. У нас самый юный волонтер.
Одружувались уже за ґратами. Перед цим були роки листувань в інтернеті та побачень. Нині вони співвласники кінотеатру на Миколаївщині. Віка взяла на себе найважчий тягар волонтерства – особисте доправлення речей і харчів для бійців. Однак, визнає, волонтерство їхню сім'ю зблизило. Хоч у чоловіка іще 3 роки ув'язнення попереду.
Мне кажется, я, наверное, по второму разу влюбилась.
Грубо говоря, мог бы сложить руки и сказать: ну, я ничем не могу помочь, ну, извините, вот. А человек пытается помочь.
Засуджений Костянтин Ходаковський за ґрати втрапив ще у 15 років. Спочатку СІЗО, далі дитяча колонія і доросла. Звинувачений у співучасті у вбивстві, яке, звісно, заперечує і буде оскаржувати. Фактично все своє свідоме життя Костянтин у в'язниці. Проте юнак веде там активне життя. Після побиття арештантів під час бунту в одній з колоній він був серед тих, хто поскаржився на тюремну систему до Європейського суду і виграв.
По 25 тысяч евро. Я ее получил за пару дней до Майдана, ну, когда студентов побили.
Нині родина Ходаковських має кілька підопічних бригад. Доступ до інтернету закон дозволяє ув'язненим на розсуд керівника колонії, який вважає, волонтерство зробило Костянтина краще і дає йому шанс згодом почати нове життя.
Країна в нас єдина, і всі ми якомога більше, я рахую, що повинні допомагати. Хто чим може, хто як може, хто в яких условіях може.
Сам Костянтин певний, причини нині не допомагати армії немає.
А вы где-то видели в Украине, чтобы у заключенных были подяки от ну, штампы Министерства обороны? Ну, ты оступился когда-то в жизни, а сейчас стал полезным чем-то.
Ставлення до волонтера за ґратами неоднозначне. Хтось називає його патріотом, для якого немає перепон, а хтось злочинцем, який уже сьомий рік як відбуває покарання. Однозначно інше для того, хто справді хоче допомагати українській армії, яка сьогодні захищає Україну. Не перепона, ні грати, ні колючий дріт. Світлана Березівська, Сергій Щекочихин, Спецкор 2+,2.
Тримайте порох сухим і не сумнівайтесь, ми переможемо. Щасти.